Сьогодні у програмі «Культурна столиця».
Для нас это был интересный эксперимент.
У Дніпрі вийшла друком книга, яка допоможе краще пізнати Олександра Поля, одного з ключових героїв місцевої історії,
Я не знаю темы, в которой бы Поль не присутствовал в этом городе.
та познайомитися із його меморіальним простором.
Я думаю, воно буде цікаво людям, які хочуть здійснити якусь екскурсію навіть самотужки. Взяв книжку, пішов. Туризм починається від свого власного будинку, міста.
Звичні для Європи вуличні концерти класичної музики поступово стають і дніпровською традицією. Другий рік у нашому місті успішно реалізовується проект «Класика на Пірсі».
Днепр в этом плане, скорее всего, первый, потому что я аналогов не встречала.
Наприкінці вересня у Дніпрі пройде довгоочікуваний перший міжнародний книжковий фестиваль «Book Space».
Ця ідея вже довгий час, насправді, то, як то кажуть, ширяла в повітрі.
Якою буде його програма і хто із літераторів приїде, розкаже арт-директорка фестивалю.
Трошки ми поназбирали гостей з іменем.
Вітаю! Уже багато років поспіль у другу суботу вересня Дніпро відзначає День міста. Це не день народження міста, адже сказати, що якогось певного дня місто народилося, неможливо. Складно навіть точно і остаточно визначити рік народження Дніпра, адже все залежить від того, як дивитися на місто та на його історію. Тривалий час вважалося, ніби наше місто було засновано імператрицею Катериною Другою. Але коли саме? Указу про заснування міста не існує. Можна рахувати від тисяча сімсот сімдесят сьомого року, коли почали будувати перший Катеринослав на річці Кільчень. Можна від тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, коли імператриця веліла перенести Катеринослав на правий берег Дніпра і втулити його між козацькими поселеннями Старий Кодак, Новий Кодак на місці Слободи Половиця. Можна від тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, коли імператриця проїздом відвідала наше місто. Так, власне, наприкінці дев'ятнадцятого століття і вирішили рахувати. А от всередині тисяча дев'ятсот сімдесятих років вирішили рахувати інакше. Від тисяча сімсот сімдесят шостого року, фактично взятого зі стелі. Ця дата виникла тому, що генсек Брежнєв готувався святкувати своє сімдесятиріччя. І хтось подумав, що було б добре поєднати цей ювілей з двохсотріччям міста, в якому Леонід Ілліч тривалий час жив та працював. Документів, які б свідчили про те, що бодай якийсь Катеринослав почали будувати тисяча сімсот сімдесят шостого року, не існує. Насправді, жодна з цих дат не є початком історії міста. Вони лише початок певного етапу в історії міста, яке виникло раніше. І тут уже сучасні дослідники дискутують, яку дату взяти за точку відліку Дніпра.
тисяча шістсот сорок п'ятий рік, коли вперше в документах було згадано місто Новий Кодак, від якого Дніпро взяло чимало, чи тисяча п'ятсот двадцять четвертий рік, коли розпочалося буцімто безперервне існування козацького містечка Самарь, що входить нині до складу Дніпра. Дату заснування Дніпра неможливо визначити, можна лише призначити, дійшовши згоди. І кожен з дніпрян, напевно, може долучитися до цього процесу, почитати, поміркувати, сформувати власну думку і висловити її. А от навесні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року небайдужі до історії міста службовці міської управи переконали міську думу, а потім і всіх містян, що настав час святкувати сторіччя Катеринослава. Днем народження міста вони обрали дев'яте травня тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, коли Катерина Друга заклала перший камінь у фундамент Преображенського собору. Через спеціально створену газету «Єкатеринославський ювілейний лісток» вони готували містян до цього святкування і залучали до підготовки. Закликали їх шити прапори, майструвати ліхтарики для вечірньої ілюмінації, готувати музичні номери, жертвувати гроші на міську публічну бібліотеку, яка мала заснуватися, або вигадати якусь власну доброчинну акцію. Адже ювілей міста – це справа не лише депутатів і чиновників, а усіх містян, говорили вони. Про всіх, хто робив якусь добру справу з нагоди ювілею, писали у ювілейному листкові. А дев'ятого травня на урочистому засіданні міської думи, яке відбувалося у Потьомкінському палаці, міський голова згадав того, кому місто найбільше завдячувало економічним розвоєм. Це Олександр Миколайович Поль. Згадувати його доречно будь-якого дня, а у день міста і поготів, бо без цієї людини Дніпро був би геть інакшим. До того ж, першого вересня Олександр Миколайович святкував день народження, тому сьогодні ми маємо подвійну нагоду розповісти про книгу доктора історичних наук Ігоря Кочергіна, яка цим літом вийшла у дніпровському видавництві «Герда».
Я не знаю темы, в которой бы Поль не присутствовал в этом городе.
Поль своєю діяльністю створив підґрунтя для швидкого розвитку нашого міста. Початок розробок криворізьких руд, спорудження залізниці, колекція Поля – все це запустило процеси, які призвели до серйозних соціально-економічних, соціокультурних змін міста і регіону. І ми з здебільшого аграрного регіону перетворилися на промисловий, з культурно-провінційного перетворилися на місто з серйозними культурними і освітніми здобутками. У нас з'являється перший вищий навчальний заклад, вище гірниче училище, тому що потрібні були спеціалісти для промисловості. Потім поява музею. У нас були спроби створити музей за часів Фабра, але вони не мали успіхів таких. Тому лише після того, як Поль створив перший приватний музей, коли його колекція була використана для музейної колекції, Ну і саме ім'я Поля було використано для того, щоб назвати цей музей, то і з'являється цей музей. Ну і чисто інфраструктурні об'єкти, міст залізничний, це ініціатива Поля, залізниця сама, це теж ініціатива Поля. Багато освітніх об'єктів, як реальне училище, наприклад. Тому без Поля наше місто було б схоже на тихеньке, провінційне, богом забуте містечко, яке нікому не цікаве, і всі б звідси виїжджали. А так ми перетворилися на потужний промисловий, економічний, культурний центр. Щоправда, з цим змінилась демографічна ситуація, екологічна ситуація, тобто негативи теж є певні.
Досліджувати діяльність Олександра Поля Ігор Кочергін почав майже двадцять років тому. дві тисячі другого видав про нього наукову монографію. Відтак розробляв інші теми з історії Придніпров'я, про те, що б не досліджував, знову й знову натрапляв на прізвище Поля. Дещо нового дізнався про Олександра Миколайовича, де в чому інакше почав його сприймати. Тому, коли минулого року йому запропонували видати другу книгу про Поля до сто вісімдесятип'ятиріччя з дня народження, Ігор Кочергін погодився. Проте з одним але.
Перевидавати книжку ще раз, навіть з деякими уточненнями і доповненнями, я не бачив великої такої потреби, хоч книжка та вже давно розійшлася, за шістнадцять років минуло все ж таки. Тому ми цю книжку побачили в форматі описового альбому історико-краєзнавчого туристичного характеру для ширших мас населення з мапосхемами, для того, щоб допомогти тим, хто хоче не просто знати про Поля, а якби відчути його перебування на території нашого міста і території нашої області, і хочуть здійснити якусь екскурсію навіть самотужки. Взяв книжку, пішов.
Ще одна особливість нового видання про Олександра Поля – це відсутність фотографій, як самого героя, так і пов'язаних із ним архітектурних об'єктів. Замість них використано скетчі молодої архітекторки-художниці Євгенії Самойленко, які вона зробила спеціально для цієї книги.
Во-первых, не хотелось повторяться. Во-вторых, в книге есть такое словосочетание «гениус лоци» – дух места. Именно атмосферность, именно то, что присуще данной локации, его нельзя передать ни современной фотографией старого объекта, ни простыми позитивистскими снимками. Каждая картинка, она не просто объект. Тут еще есть стаффаж, люди, растения, то есть атмосфера того периода, который изображен. Есть такие объекты, которые не были при жизни Поля, допустим, памятник Полю. Тогда в роли действующих лиц уже не люди девятнадцатого века, а наши современники. И вот эта вот книга уже из разряда получается такой модной фантастики, да, пересечение времен, старое, новое, вот в иллюстрировании тоже интересно.
Это вторая книга, в реализации которой главную скрипку сыграла программа Бориса Филатова «Культурная столица». Первая книга, которую помогли нам реализовать, это «Днепро. Символ міста. Будинок Хренникова» в авторстве Валентина Старостина. Это было в конце прошлого года. Книжечка имеет иную стилистику. Тут есть перевод на английский язык полностью. И здесь вот фотографии все цветные. Тут иллюстрации есть акварельные тоже. Тот, кто увлекается историей, он для себя найдет и в первой книге, и во второй книге массу интересной, впервые публикуемой информации.
Сегодня мы живем в миллионном городе благодаря его авантюризму, его вере, всем тем проектам, из-за которых он закладывал свои имения, чтобы иметь возможность что-то реализовать.
Місто, яке вважає, що воно є таким завдяки Полю, повинно віддати шану. Тобто пам'ятник є вже у нас, я думаю, потрібен музей, і місто працює в цьому напрямку. Слава Богу, що у нас залишився об'єкт, пов'язаний з Олександром Полем. Це будинок, верніше, <laughs> залишок від великого маєтку Поля, його флігелем називають на Соборній десять. То я думаю, що він би нагодився стопроцентно на музей.
Де і як годиться слухати класичну музику? Вважається, що у залі зі спеціальною акустикою, мовчки сидячи у кріслі, зосередившись на звуках, ні на що не відволікаючись. В уявленні багатьох класична академічна музика є елітарною, недоступною для широких верств населення. Деякі музиканти кажуть, класика складна для сприйняття. Аби її зрозуміти, треба попрацювати і розумом, і душею. І декого ця складність і необхідність роботи відлякує. Насправді ж, класична академічна музика дуже різна. Дійсно, є складні речі, втямити які годен не кожен. Проте дуже багато є такої музики, яка просто дарує добрий настрій і насолоду, і яка швидко знаходить шлях до сердець усіх, хто її слухають. Аби відкрити класичну музику для тих, хто, можливо, ніколи не бував у філармонії чи в органному залі і не збирався туди, поціновувачі цієї музики минулого літа запустили у Дніпрі проект «Класика на Пірсі». Класик Open Air – класика просто неба. Концерти такого формату вже десятки років – звичне явище у європейських країнах. Сотні людей збираються у парках, аби влаштувати пікнік і послухати оперних співаків чи симфонічні оркестри. А фестивалі класики просто неба збирають десятки тисяч слухачів. Приміром, відомий фестиваль у Нюрнберзі, вхід на який безкоштовний, у серпні відвідало вісімдесят тисяч людей. Мода на класичний open-air шириться і Україною. По великих містах влаштовують вечори класики у садах і парках, щорічно проходить кілька фестивалів класичної музики просто неба. Проте потрапити на них можна лише купивши квиток. А от у Дніпрі послухати академічну музику, сидячи на траві, можна безкоштовно. Концерти проходять по суботах на Січеславській набережній, неподалік від фестивального причалу.
Я считаю, что это не просто Изумительная идея. А это уже давным-давно нужно было сделать, потому что хочется, чтобы мы шли в ногу со временем, в ногу с Европой.
Галина Охотник, солістка будинку органної та камерної музики, та Іван Садовий, віднедавна соліст Дніпровської опери, колись разом навчалися у консерваторії. А цього літа створили дует спеціально для проєкту «Класика на Пірсі». Вони працюють переважно у закритих залах, однак сцена просто неба їх не лякає.
Нас в консерватории воспитывали как э, профессионалов, и мы всегда стремились быть универсальными. Профессионал должен работать в любых условиях, при любых обстоятельствах.
Но разница при этом очень ощутима, конечно, потому что акустика органного зала, то же самое вот в оперном театре акустически гораздо легче, конечно, исполнять, чем на улице. Но при этом спасибо вот...
Ну, спасибо звукачам, <laughs> как мы их называем, что они нам помогают.
Да, спасибо, да, вот нынешним технологиям, благодаря которым мы можем, э, скажем так, даже в таких, можно так сказать, полевых условиях мы можем пропагандировать свое искусство.
На пірсі музика інакше виконується і інакше сприймається, тому вокалісти по-особливому підходять до складання програми концерту.
Мы решили дозированно это все преподносить, э, перемешивая вот с более доступной музыкой. Это называется жанр кроссовер, то есть это соединение стилей. Можно так сказать, что это классика в современной обработке. Буквально вот за лето настолько это все разрослось до неимоверных масштабов, и приятно это то, что людям нравится, люди голосуют.
Мне классическая больше нравится, потому что она, у нее, у нее есть смысл.
Очень приятно, что создали такой прекрасный проект, который позволяет людям услышать настоящую музыку, ту музыку, которая действительно затрагивает самые глубокие нотки души.
Подобных проектов нигде пока еще нет. Да, может, где-то кто-то частным образом выходит, сам играет, но чтобы это было сделано в виде доступного проекта, вы знаете, Днепр в этом плане, скорее всего, первый, потому что я аналогов, честно вам скажу, в интернете не встречала. И, может, и хорошо, <laughs> что Днепропетровск потихонечку становится тоже культурной столицей.
Класика на Пірсі триватиме і восени. Найближчі концерти двадцять другого та двадцять дев'ятого вересня о двадцятій.
Останніми роками Дніпро, схоже, набирає потужності як місто фестивалів. Ми вже маємо кілька театральних і музичних фестивалів, відкритих всеукраїнських і міжнародних, фестивалі блогерів і авторської пісні, а від цього вересня ще й матимемо книжковий форум. двадцять восьмого, двадцять дев'ятого і тридцятого вересня у Дніпрі на цій площі пройде перший книжковий фестиваль Book Space. Що на нас очікує, хто до нас приїде, далі розкаже арт-директорка фестивалю Вікторія Наріжна.
Ідея зародилася в межах проекту «Культурна столиця». Вона одночасно зацікавила і міську владу, і обласну владу, і місцевий бізнес, який теж охоче підключається до спонсорства, і, і громаду, яка надзвичайно бурхливо реагує на цю новину. Тобто я бачу звідусіль одну лише позитивну реакцію і таке, ну слава Богу, ну нарешті. Назву довго-довго ми думали, билися, зупинилися саме на цій Book Space. Ми всі знаємо, що Дніпро завжди ще в радянські часи мав славу космічної столиці. І з одного боку це, можливо, таке іронічне посилання на цей міф космічної столиці, але з іншого боку в цій же назві закладена надія на те, що ми дійсно можемо бути справжньою космічною столицею, що у Дніпра є величезний потенціал розвиватися як місто нових технологій, як місто нових розробок. Book Space, з одного боку, це книжковий простір, цей фестиваль – це простір для найрізноманітніших книжок, але з іншого боку, це і книжковий космос. Це якраз про все найновіше, що є в нашому місті, про всі прогресивні ідеї, які народжуються в нашому місті, про ту прогресивну спільноту, яка народжується в різних сферах. Дніпро дуже сильно міняється, і нам хочеться, щоб наш книжковий фестиваль став одним із агентів цих змін. Тому ми також дивимося на наш фестиваль як на простір, де буде місце для е, інноваційних технологій в книговиданні, якихось нових способів розказувати історії. Так, в цьому році у нас заплановані дискусії про електронну книгу, наприклад. Да? На наступний рік, сподіваюся, буде ще цікавіше, у нас вже є конкретні плани. Основну ми для себе вибрали тему трансформації. У нас є і історична програма, і дитяча програма, бізнес-програма дуже цікаво збудована. У нас є дискусійна велика програма з цікавими спікерами, яка теж говорить про різні-різні трансформації в і в місті, і в Україні загалом, і на сході України. У нас буде представлена велика, унікальна, я думаю, програма, пов'язана із літературою, присвяченою війні. Буде зібрано рекордну кількість, насправді, письменників-фронтовиків, які описали свій досвід. Поетична програма. Одним словом, ми спробували в цьому році максимально покрити різні сфери інтересів наших можливих відвідувачів і подивитися, як воно буде.
Трошки ми поназбирали гостей з іменем серед українських авторів. До нас приїдуть Оксана Забужко, Ірен Роздобудько, Ірена Карпа, Світлана Поволяєва, Галина Крук, Руслан Горовий, Юрій Макаров. Серед закордонних гостей відомий історик і лауреат Шевченківської премії Сергій Плохій. Це американський історик, який пише про Україну. Також буде його колега, американська історикиня Марсі Шор, яка написала книгу про Майдан, дуже цікаво, під назвою «Українська ніч». Французький філософ Андре Рош, книга якого «Перша стать» виходить в українському перекладі, ось якраз під осінь. І разом зі своєю перекладачкою Іриною Славінською у них буде така публічна розмова. Буде дуже цікавий данський автор Глен Рінквет, також лауреат багатьох премій, який представить український переклад надзвичайної дитячої книги під назвою «Серце плач», яка присвячена тому, як говорити з дітьми про смерть близьких. Для мене це дуже цінна подія в нашому фестивалі. Яцек Денель, відомий польський письменник, також приїде до нас. Міжнародна програма теж, може, не така широка, як українська на цей рік, але дуже цікава. Ми створили окрему програму Made in Dnipro. У нас там до десятка авторів, напевно, виступає. Перед нами стояла така задача, щоб обов'язково залучити місцеву спільноту. І саме таких от незалежних авторів, які роблять цю складну письменницьку кар'єру ось саме сучасними підходами до неї. На жаль, у Дніпра практично немає авторів, які би гучно звучали на всеукраїнському рівні або тим більше міжнародному рівні. Ми сподіваємося, що, можливо, наш фестиваль теж буде одним із агентів, які зможуть це виправити, тому що поява середовища, поява постійної події, де приїжджають найкращі, і де можна слухати, і де можна насичуватися ідеями і бути в цьому інтелектуальному полі, дуже сподіваюся, що вплине на, і на наше літературне життя всередині міста. І все буде відбуватися на площі між будинком облдержадміністрації і облрадою. У нас була мрія робити все прямо на центральному майдані, але ми там не помістилися, <laughs> насправді. Ось. Всі бажаючі зможуть взяти програмку в нашому центрі управління польотами, як ми його називаємо, інформаційний центр фестивалю, і відстежити ті події з різних програм, які найбільш цікаві.
Познайомитися детально із програмою книжкового фестивалю можна на його сторінці у соцмережі Facebook або на сайті. У Фейсбуці також є сторінка програми «Культурна столиця», де ви можете відстежувати різноманітні цікаві заходи, які постійно відбуваються у Дніпрі. Зустрінемося на концертах, виставках, фестивалях, презентаціях книжок і в ефірі телевізійної програми «Культурна столиця». На все добре!